До речі, а ви знали, що перші протези з'явилися ще в стародавньому Єгипті? Археологи знайшли дерев'яний пальцевий протез, який допомагав людині ходити.
На жаль, для нас це не просто історія. Протези – нагальна наша потреба. І вирішують її, зокрема, і наші вітчизняні виробники. Українські компанії не лише наздогнали світові технології, сьогодні вони задають тренди.
На одному з таких підприємств ми побуваємо просто зараз. Компанія Parashar Industries виготовляє протези світового рівня, допомагаючи людям повернути активність і впевненість в собі.
Нагендер Парашар – засновник української компанії, яка виробляє деталі до протезів нижніх кінцівок світового рівня. Каже, головне для конструктора – розробити таку модель колінного вузла, щоб військові та цивільні під час ходьби почувалися у безпеці. І йому це вдалося.
В нас є вузол четвертої мобільності Falcon, це дуже свіжа розробка. І вже три пацієнта, які ходили на цьому вузлі, вони казали, що ми ні разу не впали. Ні разу. То це для мене, ви знаєте, як е, збулась мрія.
Крім української компанії, якісні колінні вузли найвищої мобільності виробляють лише кілька країн у світі. Це Японія, Велика Британія та Німеччина.
Великий функціонал був у англійського вузла, а зараз наш вже краще.
Новітню конструкцію розробили в травні дві тисячі двадцять четвертого і продемонстрували на виставці в Німеччині. Світовий центр протезування зацікавився розробкою. Але щоб виготовляти такі деталі у великій кількості, потрібні потужності, яких український виробник поки не має. Крім гідравлічних колінних вузлів, тут виготовляють адаптери, стопи та інші комплектуючі.
Цей адаптер заливається в куксоприймачі. Оцей. І потім от так от можна соєдинити. От так. Потім знизу можна цей адаптер. Так. А там уже буде трубка вся. Вот так. А там знизу буде стопа.
Наприкінці дев'яностих Нагендер приїхав з Індії до України навчатися в Національному авіаційному університеті на програміста, а став конструктором. У дві тисячі шістнадцятому заснував компанію, якою тепер керує разом з сином. А згодом відкрив реабілітаційний центр без обмежень, де протезуються українські захисники за державною програмою. Дмитро носить протез з новим колінним механізмом понад два місяці. Щоб користуватися ним було ще зручніше, прийшов відкоригувати коліно.
Воював на Харківському напрямку, там же й отримав поранення, там же мені відрізали ногу остаточно. Протезувався без обмежень. Десь місяці півтора-два я ходив на тренувальному протезі, потім отримав повністю свій. Ну, блін, ходити на ньому саме задоволення.
Вузол хороший. Дивлячись на те, що він не є електронний, на ньому є можливість як підніматися, так і спускатися по сходах, як звичайна людина, здорова людина. Це є великий плюс цього вузла.
Павло служив у п'ятнадцятій штурмовій бригаді «Карадаг». Поранення отримав на Запорізькому напрямку при контрнаступі. Через турнікетний синдром лікарям довелося ампутувати бійцю ногу. Воїн мріє стати протезистом, аби допомагати таким, як він.
Це є дуже добре. Вузол, що я тільки став, це є пробна версія, він працює так, як потрібно вже. Він працює доволі добре. Я максимально щасливий, що в Україні це робиться, що це український виробник і що ми виходимо на ринок з такою продукцією хорошою.
Перетворюють метал на комплектуючі для протезів двадцятеро фахівців та американські машини. Матвій, студент Київського політехнічного інституту, навчається на інженера-технолога і одночасно працює на підприємстві.
Це неймовірний просто досвід. Я дуже багато чому навчився, і зараз я в своїй сфері себе надзвичайно впевнено почуваю. Я мав можливість навчитися працювати на верстатах, писати програми для них, налаштовувати їх, словом, робити абсолютно все, що вимагається від інженера та від оператора верстатів.
Матвій розглядає новітню розробку колінного вузла. Йому треба створити схему обробки важливого елемента, а це досить серйозна робота. Поряд працює ще один верстат.
Тут якраз виробляється одна з останніх наших деталей, одна з найскладніших – це корпуси циліндрів. Це п'ятиосьовий верстат американський, завдяки якому можемо за одну установку зробити повністю всю деталь. Завдяки цьому вона виходить дуже точна, і це набагато швидше, ніж якби ми їх робили на різних верстатах.
В цеху протезну продукцію шліфують та випробовують на міцність на спеціальному станку. Технічне обслуговування протезів теж проводять на місці. Сергій, оператор верстатів з числовим програмним керуванням, демонструє деталь, яка щойно пройшла токарну обробку.
Це остання операція на цій деталі. Далі вже вона відправляється на слюсарну збірну дільницю, там, де хлопці допрацюють і далі будуть монтувати її в вузол.
Хто не зростає, той гине, каже Нагендер Парашар. Таке правило життя. Потрібно постійно розвиватися і йти далі.
Я зараз працюю над електронним вузлом. Я працював у двадцять першому році, у двадцять другому почалась війна, і, знаєте, мати дуже багато моделей в комп'ютері – це не те. Потрібно, щоб щось вийшло.
в життя.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого Нагендер розробив конструкцію колінного вузла четвертої мобільності для цивільних. Вона значно легша за електронну і важить всього дев'ятсот вісімдесят грамів. Через війну наразі тисячі українських захисників потребують якісного протезування. Саме цим і займається українська компанія, яка є лідером виробництва комплектуючих для протезів.
Треба вірити в себе. І в найтяжкі часи люди не повинні впадати в такий стан, як казали, раніше все пропало. Ні, ні. Треба працювати, треба, якщо є можливість сміятись, отримувати позитивні емоції, які якраз дають силу триматись за рідних, за друзів, зустрічатись, і, і, і все буде добре.